Сів монтувати відео і зрозумів, що мій телефон не записав звук, тому що я їхав в машині, а в мене там якась така китайська магнітола, і якось вона не транслює звук з мікрофону, який в машині теж є, на відео, якщо записуєш. Покажу, як я їхав, як виглядає звичайна Америка, не Нью-Йорк. Якщо ви живете не в Нью-Йорку, то це середньостатистично, що ви будете бачити. Та й покажу потім в кінці, що, за чим я їхав, що я купив. Історія така. Заходжу в Facebook Market. Не знаю, чи в Україні вже включили цю опцію, але по суті це місце, де можна виставити свої товари на продаж. І дев'яносто дев'ять відсотків часу люди продають з рук в руки без усіляких пересилок. Виглядає це якось так. У вас з'являється нова вкладка у Facebook, і там ви бачите купу різних товарів. Facebook якось намагається запропонувати вам щось, що вам могло б бути цікаво. От мені, наприклад, якісь гітари підкидає, бо я вже точно шукав гітари раніше. Так ось якось заходжу і бачу укулеле за п'ятдесят доларів. А мені ця фірма знайома, думаю, о, не дуже схожа на дитячу якусь укулеле. Йду на сайт одного великого гітарного магазину та й дивлюсь, скільки вона коштує. Бачу, що нова двісті п'ятдесят баксів. Ну, значить, думаю, п'ятдесят доларів нормальна ціна. Тому вирішую написати продавцю. Але таке, я майже ніколи не купляю речі за ту ціну, яка вказана. У цьому просто сенсу немає, то дев'яносто п'ять відсотків людей готові скинути ще. А я завжди торг починаю з якихось нереальних цін. <laughs> Цей раз не був винятком. Пишу, а давайте за двадцятку я заберу. Ну і зазвичай тут кілька варіантів. Не дуже високий шанс, що людина погодиться. Часто пишуть, ой, sorry, не можу, давай умовно тридцять п'ять сорок. А далі я собі думаю, якщо бачу цінність у речі, то вже або далі домовляюсь, або може ще трошки торгуюсь, а як ні, то кажу, вибачте, до побачення. Але в цей раз вона пише, так, двадцять баксів, окей. Ну, далі я розумію, що ця жіночка знаходиться десь за годину їзди від мене, і я їй пишу, вибачте, це дуже далеко, я собі вже вирішив, що я не буду їхати. А вона відповідає, так а що, якщо ми зустрінемось десь на півдорозі, щоб кожен їхав половину? Скинула мені локацію, я глянув, що це з півгодини їзди від мене, думаю, ладно, здається, нормально. Ну, з точки зору українця це якось скажено стільки їхати за щось таке не дуже велике, але в Америці можна півгодини їхати в звичайний продуктовий магазин, і це цілком нормально для людей, то потрохи до такого звикаєш. Я приїхав, все було як домовились, вона віддала мені укулеле, каже, що працює в якомусь будинку для літніх людей і що хтось повіддавав якісь старі речі, які треба розпродати. Та й таке. Не знаю, який в неї був сенс їхати майже тридцять хвилин, щоб просто віддати мені щось за двадцять доларів. Але ось це сталося, і далі відео самої укулеле, яку я забрав. Так, забрав я. Це у нас укулеле. Якщо ви колись грали на гітарі або бачили, то є така фірма Gretsch. Дуже прикольний стан. Трошечки десь там коцнута, прям така. Видно, що це щось таке якісне. Щось там всередині якийсь медіатор, напевно, калатає. Прикольно, тут є ще навіть звукоснімачі. Fishman теж дуже відома фірма. Я вже пограв. Дуже цікаво. Та й таке, двадцять баксів.